Привіт, любі глядачі, підписники! Сьогодні я знову запрошую вас у прогулянку по фьорду. Але ця прогулянка буде у різних сезонах. Ми прокатаємось на кораблі по Гейрангер-фьорду. Це буде як літня подорож, так і осіння уже напередодні зими. Я змонтувала ролик, щоб наповнити вас прекрасними пейзажами і краєвидами. Просто релаксуйте, відпочивайте від перегляду мого фільму. Коли мені морально важко, я вирушаю у подорож, тому що подорож зцілює, надає мені нові сили. І пам'ятайте, це дуже хороша порада. Просто ідіть і спілкуйтесь з природою. Цей час, який ви заслужили наодинці з собою. Ви заслужили право спокійно подумати, поки на вас не впливає цей зовнішній світ і нав'язлива отруйна поведінка інших людей. Ви заслужили право просто побути з собою, не відстоюючи свою позицію, не вирішуючи чужі проблеми і не намагаючись нікого задобрити. Так, дуже часто, наприклад, я стикаюсь з цим в житті, і я просто обмежую, відгороджую свій внутрішній світ від такого негативного впливу. Цього краще обом сторонам, це факт. Просто відпочиньте від цього божевільного світу, який намагається просто звести з розуму вас. Тому я запрошую вас зі мною побачити красоти, літні і осінні красоти Норвегії. Будемо пливсти на човні. Let's go! Ви знаєте, у літній період, коли Норвегія наповнюється світлом білих ночей, фьорди показують свою найбільш динамічну сторону. Вода має більш активний колір, і лід та сніг, що накопичився за зиму, тане, перетворюючи кожен фьорд у каскад водоспадів. Гейрангерфьорд відомий своїми водоспадами Сім сестер та Наречений і Фата наречений. Коротко розкажу легенду. Водоспад має назву Сім сестер, тому що складається із 7 потоків води, які падають з висоти понад 400 метрів. Напроти нього можна побачити водоспад, відомий як Наречений. Він має форму пляшки винної. Легенда говорить про те, що ці водоспади пов'язані однією історією кохання, коли безнадійно закоханий наречений сватався щодня і намагався завоювати увагу кожної із 7 сестер, просив руки кожної з 7 сестер, однак дуже гордовиті і незалежні дівчата відмовляли йому раз за разом, тому він похмурий і втомлений від невдалих спроб юнак спився.
Але я думаю, це якийсь життєвий урок, не варто свататись абсолютно до кожної. Це викликає недовіру і у відповідь несерйозне ставлення до такого кавалера. Тому вибери одну з сестер та й будь щасливий. Пропливаючи фьордом, ми можемо побачити великі тріщини у скелях. Це досить популярне явище у Норвегії, коли відколюються шматки скелі і падають у великі глибини фьорду, створюючи високу хвилю цунамі, яка знищує все на своєму шляху. Ми знаходимось у місцевості Мьоре-Ромсдаль, де такі цунамі повторювались кілька разів впродовж кожного століття. На відео ви бачите ділянку, яка має історичне значення. Ферма Акернесет має таку таємничу історію. Маленький хлопчик П'єр Акернес ріс на цій фермі у 1940-х роках. Тоді проживало там 24 людини, які заробляли на життя розведенням кіз. Уздовж зелених гірських схилів колись діти випасали своїх кіз, а глибокий фьорд виблискував майже на 200 метрів під ними. Дітки гралися на схилі гір, і вони дуже часто гралися саме у такій щілині в скелі. Вони сували туди руки, кидали туди каміння. І одного разу влітку вони забились туди, грались в хованки. І безслідно навесні зникли у глибокій безодні. Були пошуки, діти просто зникли безвісти назавжди. Ніхто не знав, що з ними сталося. В кінці 50-х років ферма була покинута, і так минули наступні 30 років. І лише у 1983-му П'єр Акернес знову повернувся до старого будинку, до ферми. Він пішов подивитися на ту тріщину, де він грався у дитинстві. Я завершую свій огляд літнього Гейрангерфьорду, і ми плавно переміщуємось у осінь. Кінець жовтня ми пливемо на паромі, який є типовим транспортом громадським у місцевості, яка має острівну структуру. Отже, продовжу вам розповідати про цю моторошну історію. Мапа Гейрангерфьорд, скеля, яка дуже налякала у 83-му році П'єра Акернеса. Він злякався, повідомив журналістам Сюнморпостен і відвіз їх у гори.
Газета опублікувала статтю 31 липня 1985 року і запитала геологів, чи ймовірний обвал породи. Це було дещо незручно для влади, це загрожувало індустрії туризму, яка приносила значні доходи Гейрангеру. Комуна мовчала з цього приводу і не вжила жодних заходів, уявіть. Але П'єр не відпустив це, і його голос підносився і доводив, що тріщина все ще продовжує розширюватись. Його намагання призвели до того, що з 2007 року вже гора перебуває під наглядом цілодобового центру порятунку в Странді. Центр готовий до кризових ситуацій і постійно працює, але немає сумніву, що це колись станеться і буде жахливий безлад. Евакуація тут потрібна буде така, що буде не схожа на жодну іншу у Норвегії. А як воно може бути, я вже вам розповідала і радила подивитися фільм «Хвиля» 2015 року норвежського виробництва. Там ви можете побачити події, які, можливо, стануться. Але дай Бог, щоб не сталося. Я хочу зробити окреме відео по цунамі, тому що я працюю над цим вже 2 роки і вивчаю, досліджую цунамі, які відбувались безпосередньо у районі Мьоре-Ромсдаль. Але я вам покажу дещо, як нехай це буде тізер. Я вам покажу фотографію, де стоять Чел Йогеруд, керівник проєкту Окнестафьорд, разом з П'єром Акернесом і істориком Астором Фурсеттом. Саме він, я перечитала купу його книг.
Він роками досліджував кам'яні зсуви у Норвегії, і можна знайти його книжки в бібліотеках і знайти там багато цікавого.
А ми продовжуємо насолоджуватись осінніми видами. Ви знаєте, якщо влітку фьорди – це про жвавість, динаміку, то осінньо-зимовий період пропонує абсолютно протилежне відчуття – спокій, магічність і відчуття величі. Під час холодного сезону подорож по фьордах стає якимось інтровертним досвідом, де природа здається просто непорушною і таємничою. Отже, маршрут по воді Хелісільд-Гейрангер. Що ми бачимо? Кораблі, сіра срібна віддзеркалююча вода і могутні скелі, присипані пудрою цукровою, замерзші водоспади, так, знову нагадаємо про сім сестер. Де-інде видно крапельки водички, але достатньо вже мінусова температура, тому ми вже готуємося до зими. Дуже приємно, коли останні промінчики сонця підходять до верхівок, але, на жаль, більшість часу із початку листопада до початку квітня наша місцевість сонця не бачить. Якби воно є, але проміння до нас не доходить.
Дуже щедро обвітривши обличчя, але отримавши багато крутих спогадів, які я буду пам'ятати довго, ми підпливаємо до легендарного містечка Гейрангер. За цими неприступними холодними нордичними скелями відкривається панорама на село Гейрангер. Ну, як село? Воно настільки відоме, що язик не повертається назвати його просто якимось селом, знаєте, звучить як глибинка. Але це не забута людьми глибинка. Тут один із найвідоміших серпантинів світу Ørnevegen, Орлина стежка. Також це містечко відоме зйомками декількох фільмів, нашумівши «Хвиля», фільм «Хвиля» про цунамі, яке може відбутись тут у Гейрангер. Тут у серпні цього року відбувалось весілля принцеси Марти Луїзи із шаманом Дюриком. Тобто вся королевська сім'я світа відпочивали у Гейрангер. Причому, як очікується зазвичай, що будуть перекриті всі вулиці, буде посилена охорона. Ви знаєте, я була приємно здивована, що королевські особи вільно крокували по вулицям Олісунда і також по вулицям Гейрангера, і місцеві жителі могли просто помахати їм ручкою або й навіть сфотографуватись. А поки пливем, я покажу невеличкий тур по кораблю.
На паромі 3 поверхи. На самому верхньому ви можете вийти на оглядовий майданчик. На другому є туалет, на першому селф-сервіс, де можна придбати каву, вафлі, свелли. Ну, усе традиційне, що полюбляють норвежці.
Ось така зона, де можна придбати воду, морозиво, чай, каву. Ми взяли отакі коржики, перемазані маслом. Була реклама, що тут продають свеле, хот-доги, вафлі, але, мабуть, не зараз. 48 крон за 4 таких ліпешки лефсе. Лефсе їх традиційні лаваші. Дуже смачненькі, перемазані ванільним кремом солодким.
Гарної вам подорожі!
Я не прощаюся, але просто за пару хвилин ми повернемо у зворотньому напрямку і подолаємо цей шлях знову від Гейрангера до Хеллісільд. А ось тут видно ще, як бушує вода. Ох, як красиво.
Позаду мене водоспад наречений. Він формує пляшку. А ось щойно ми пропливли водоспад Сім сестер. Вони замерзші, але десь є ділянки, де спадає вниз водичка. Звісно, кольори не ті, але в зимових фарбах є свій шарм, правда? Я дуже рада, що я потрапила сюди, особливо зараз, коли звичайна ціна в цей період за пасажира в районі 350 крон, біля 30 євро. Дітям до 10, здається, років безкоштовно, а за один автомобіль разом з пасажирами 60 євро. Зараз він коштує по звичайній ціні, як коштує звичайний паром, тому що зараз паромна станція Лінге-Ейдсдал на ремонті, і єдиний шлях короткий – це через паром для Бігда Хелісільд. І звідси курсує паром Хелісільд, Гейрангер і назад.
Наша подорож завершилась, але ми насолоджувалися ще містечком Странда, в перекладі з норвежської пляж. Для того, щоб дістатись дому, нам потрібно подолати ще один шлях паромом.
У Странді є такий прикольний трон для фотосесії. Виглядає містечко більшим, ніж наше. Більше життя тут, мабуть, більше студентів. Videregående skole тут є. Але у Странді є небезпека, якщо впаде Акернес. Тому, як то кажуть, можна жити красиво, але постійно у стані небезпеки.
Не могу.
Друзі, хотілося б почути вашу думку, які пейзажі вам більше до вподоби? Пухнасті зелені скелі або осінні нордичні пейзажі?
Дякую, що ви дивились моє відео. Буду намагатися далі показувати вам те, чим я захоплююсь тут. Ha det bra! Діліться зі своїми рідними, друзями, підписуйтесь на мій канал. Удачі вам! Lykke til!
В описі під відео я залишу посилання на мій новий музичний відеокліп, який я зняла цього літа на кораблі Хавілла на Гейрангері. Дякую!